Amiért most is összegyűltünk, hatvanhét évvel ezelőtt halt meg Erdélyi Béla, és itt hagyott minket.
Урочисте відкриття будинку творчості Адальберта Ерделі відбулося в Мукачеві. Батьківський дім відомого на всю Європу художника вдалося відновити у межах програми угорського уряду «Угорський дім». Ініціатором проекту по відновленню будівлі було Товариство карпатської культури та мистецтва. До втілення ідеї долучилося ТОВ «Захід Фінанс Груп». Метою проекту було створити меморіальний та творчий дім.
Tulajdonképpen már negyedik éve, hogy Magyar Ház program végrehajtjuk itt Kárpátalján.
Програма «Угорський дім» триває на Закарпатті вже четвертий рік.
A Munkácsy Mihály Magyar Ház után ez a második legnagyobb projektünk, ahol is az Erdélyi Bélának a lakóházát sikerült megvásárolni kétezer-tizenkilencben, és hál' Istennek sikerült felújítani.
Після Угорського дому імені Мігая Мункачі – це другий найбільший проект. У дві тисячі дев'ятнадцятому році нам вдалося придбати батьківський будинок Адальберта Ерделі та вдалося відновити його. Дуже важливо згадати, що коли ми відкрили Угорський дім імені Мункачі, то ми дали йому ім'я відомої на Закарпатті та в цілому світі людини.
Nagyon fontos tudnunk azt, hogy amikor átadtuk a Munkácsy Mihály Magyar Házt, akkor nyilván a, arról az emberről neveztük el, aki a legismertebb Kárpátalján, és itt született, az egész világ ismeri Munkácsy Mihályt.
Але вже мало людей знають, що учнем Мігая Мункачі був Імре Ревес, а вже його учнем був Адальберт Ерделі.
Viszont kevesebben tudják, hogy Munkácsy Mihálynak Révész Imre volt a tanítványa, és Révész Imrének pedig Erdélyi Béla.
І саме його будинок ми сьогодні відкриваємо як дім творчості. Мета – зберегти його пам'ять, адже вже минуло шістдесят сім років від дня його смерті.
Tehát az az Erdélyi Béla, aki, akinek most itt a házát átadjuk, és tulajdonképpen a cél az, hogy a, egyrészt megőrizni az emlékét, hiszen a halála hatvanhetedik évfordulójáról beszélünk, és sajnos a, a Szovjetunióban eléggé meg lett hurcolva, nagyon nehéz sorsú művész volt.
За радянські часи його життя складалося дуже важко. Тому, з одного боку, ми хотіли зберегти пам'ять про нього, а з іншого ми хотіли надати можливість новому поколінню митців, щоб вони мали місце для творчості. Сподіваємося, що з часом і серед них зародяться художники рівня Мункачі, Ревеса та Ерделі.
Egyrészt egy emléket szerettünk volna állítani.
Született egy olyan ötlet három évvel ezelőtt, hogy meg, megvesz, megveszünk, vagyis próbáljuk inspirálni, megvenni ezt a házat, és akkor így rendbe raktunk, próbáltunk az autentikus dolgokat megőrizni.
Три роки тому народилася ідея придбати цей будинок. Ми намагалися привести його до ладу та зберегти автентичність місця та наповнити його мистецькими роботами. Ми дуже раді, що нам це вдалося. Постать Адальберта Ерделі і сьогодні є прикладом для наслідування, а його творчість є маяком для митців. Директор Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая Франциск Ерфан наголосив, що створення будинку творчості важливий з огляду на розвиток сучасного образотворчого мистецтва.
Ez egy kultikus hely mindenféleképpen azzá fog válni, mert eddig nagyon kevesen is tudtak róla, hogy van ilyen.
Це місце стане культовим. До цього часу мало людей знали, що воно взагалі існує.
Ugye, mert a, a, az öccse rokonai éltek itten, tehát olyan, olyan háttérben maradott ez.
Тут жили його родичі, і тому воно не було в центрі уваги. В центрі уваги був його будинок в Ужгороді, де він мешкав. Там був розпис на стіні від Борецького.
És minden koncentráció arra ment, hogy az ungvári házról élt, ugye ottan Borockinek is volt egy falfestménye, igazán meg is van az a falfestmény, de igazán meg is van az a falfestmény, de igazából egy olyat csinálni ottan, mint itten, igazából már lehetetlen.
Він є і зараз, але створити там щось подібне на кшталт цього будинку вже неможливо. Тому вся увага буде сконцентрована на цьому будинку, адже тут можна створити атмосферу музею, але у той же час мати можливість користуватися ним. Це дуже важливо з огляду на теперішню освіту.
Tehát az egész figyelem ide fog összpontosulni, és itt lehet megalkotni azt a múzeumi légkört, amit viszont használni is lehet.
Рекомендую відвідати це місце та відчути цю атмосферу. Я певен, що це місце обживуть, адже і сад, і все, що нас тут оточує, дуже гарне.
Ami nagyon fontos mondjuk a, a mai
Ez az alkotóház azért fontos, mert Erdélyi Béla egy példa.
Цей будинок творчості Адальберта Ерделі є важливим, адже постать художника є прикладом для сучасних митців.
Máig a mű, munkássága, művészete inspiráló, mint a fiatal művészeknek.
Його майстерність, його творчість надихає.
Ugyanúgy az ismertebb művészek mindig táplálkoznak ebből a párizsi, müncheni periódusából, ami abban az időben azért nagyon aktuális volt, és hát a szovjet érában, mint tudjuk, nem fogadták el, mert túl európai.
У радянські часи його не сприймали, адже вважали занадто європейським. Його менталітет не співпадав з менталітетом того часу. Він випередив свій час, і тому сучасні митці можуть брати від нього натхнення для творчості.
ezernyolcszázkilencvenegy májusában
На підкінець урочистого заходу з нагоди відкриття будинку творчості присутні мали змогу переглянути короткометражний документальний фільм про Адальберта Ерделі, виготовлений співробітниками T V двадцять один Унгвар.